Українка народилася на Волині. Коли вона була маленькою, вона була розумна і допитлива.
Максюша?
Із-за хвороби вона не могла ходити до школи.
Хто її навчив читати і писати?
Вона сама навчилась читати і писати.
Ромчику?
Леся Українка написала свій вірш дев'ять років, який називався «Надія».
Ліза?
Леся Українка була бідною людиною, і вона обрала собі ім'я Леся Українка. Леся Українка цінувала в людях мужність і силу.
Дякую вам.
Де Леся Українка народилася? Леся Українка народилася на Волині. Де
Ну, згадай.
Який перший вірш Леся Українка написала? Надія. Скільки було Лесі Українки років, коли вона написала свій перший вірш?
Їй було дев'ять років, і вона написала свій перший вірш «Надія».
Давай Владику м'ячик.
Де Леся Українка народилась, когда?
Говори питання.
Що Леся цінувала в людях? Мужність. Як, яка Леся Українка була в дитинстві? Вона була розумна та допитлива, та, та за її хворобу вона не могла ходити в школу. Хто Лесю Українку навчив писати та читати?
Вона сама навчилася. Яке Леся Українка обрала собі ім'я?
Ем, Леся Українка обрала собі ім'я Леся, Леся Українка.
А чому?
Тому що, тому що е, цінувала свою мужність.
Батьківщину.
Угу. Інтерв'ю е, Альбіни у першокласників про життя Лесі Українки.
Де Леся Українка народилась, Стасік?
Леся Українка народилась на Волині.
Хто Лесю Українку навчив читати? Лера.
Вона сама навчилася писати і читати.
Який перший вірш Леся Українка написала? Ліза.
Леся Українка написала свій перший вірш у дев'ять років. Надія.
Що Леся Українка полюбила, полюбляла? Стасік.
Свою рідну Україну, ну, бо і вона обрала собі ім'я Леся Українка.
Ким вона виросла? Кирил.
Вона виросла письменницею.
Якою вона згадала, коли вона була малою?
Леся Українка була розумною і допитливою. А ще через хворобу вона не могла ходити до школи.
Що вона цінила в людях?
Леся Українка цінила в людях силу духу і мужність.
Дякую, Аля, дякую, першокласники.